Риби, раки, скорпіони. Самі основні моменти, що вас чекає з 24 по 30 липня. Активні дії випали мені вам. Хто ще не бачив гороскоп на серпень місяць, заходьте в YouTube, там він вже є давненько. Тут не знаю, коли виставлю, коли руки дійдуть, тому дивимось. І в кінці, як завжди, для кожного окрема карта. Риби, раки, скорпіони з 24 по 30 липня. На цій неділі щось у вас відстоювання своїх інтересів, якісь сплетни за спиною, будете за це, знаєте, ответь, так називаємо. Так. Рибки. Хтось буде хитрити з фінансами, з вашими. Так, дивимось. Значиться, починається з неділі, особого движення якогось я не бачу. Переосмислення, обдумування планів, можливо, на майбутнє. У когось це постільний режим, хтось в лікарні, да, тобто потрібно там прокапатись, якісь там стандартні процедури пройти. Ну, якби активного руху я не бачу. Я більше, знаєте, це так от, лежим, відпочиваємо. Далі, значить, спілкування у вас буде з королева мечів і пентаклів. Це в нас тілець, діва, козирог, а це в нас близнюки, терези, водолії. От з ними буде якось активно, буде пов'язана у вас початок неділі, будете розмовляти, щось домовлятися, можливо, це партнери, да, якісь по бізнесу, от, які вам фінанси повинні принести, можливо, зустріч буде по бізнесу, да, і буде вона там інвестувати в вас, в вашу компанію, в ваш бізнес і так далі. Далі виходить карта сонечка, прояснення ситуації, якийсь успіх можливий, да, коли все те, що ви робите, воно все окей. Але коли у нас є успіх, то у нас завжди є зависть, да, зі сторони, коли розказують за спиною у вас, що та то вона або він все неправильно робить, він каже неправильно, ну, коротше, брехня у вас за спиною, знаєте, якісь обмани, нечесні люди, скажімо так, навколо вас, будьте уважними. І мені здається, що все ж таки до кінця неділі ви про це зрозумієте або дізнаєтесь про цю інформацію, і у вас буде, знаєте, така стичка, скажи мені в очі те, що ти мені кажеш за спиною. Вот. І також з королем чаш це або ви, собственно говоря, да, ваша неділя така активна, ну, от, дієва, я би сказала, або це Взаємодія з чоловіком, риби, раки, скорпіони. Вот. Далі, фінанси, дивіться, виходить мені рибка, але слухайте, там будьте уважні з фінансами, я б сказала, там може бути якась хитрість, можливо, вам не додадуть, або десь от ви про щось домовлялися, про фінанси якісь, да, про зарплату, там, можливо, ви там працюєте, і от там якийсь у вас приходить термін до закінчення, і вам починають хитрувати. А вам починають обрізати, там, знаєте, те, що вам обіцяли, і так далі. Ну, коротше кажучи, з фінансами будьте уважні. Якщо десь вам треба заплатити, дивіться уважно на цінники. Якщо там щось глобальне, наприклад, квартиру ви знімаєте, дивіться на документи, тому що тут у мене дім виходить. Так що це може бути, знаєте, шукаєте квартиру зйомну, да, а у вас там ріелтор на гроші може надути. Ну, так що, коротше, будьте уважні з вашими фінансами. І дивимося для кожного окремо. Риби, раки, скорпіони з 24 по 30 липня. Рибки, поїздка, раки і скорпіони. Скорпіони, все чудово, у вас все виходить, у вас все виходить. Задоволення максимально по всім сферам. Тут нема нічого казати. У раків якийсь, знаєте, період застою, коли ви не можете рухатись, от якийсь стоп. Конфлікти можуть бути через це з чоловіком якимось. Да? От ви не можете двигатись далі, і через це ви будете конфліктувати з чоловіком. Але він як стіна, він вас не чує. Знаєте, не чує баба, інформацію вам іскажає. Зрозуміли? Ну, але по ітогу, якби, питання вирішиться, але явно не на цій неділі. Так, і у рибок якась дорога. Дорога іде. Оце, слухайте, раки, дивіться, от мені здається, ось ці конфлікти, які вам ідуть, да, які тормозять ваше движення, можуть тормозити ваше движення. Ну, до речі, щось важливе буде на цій неділі по хрестику. По хрестику. Так, знаєте що, хочу подивитися. Дополнительно на пятерка мечей. Що це? Угу. ВК Пентаклей. Слухайте, на пятерку мечей випала пятерка мечей, щоб ви розуміли, да? А, тройка мечей. От то, що я вам кажу, конфлікт, якийсь конфлікт. По итогу, да, дивіться, по итогу, як будто як сім'я вас спасає, да? Або якісь сімейні цінності, щось таке, да? Ну от конфлікт тут не избежать, я вам хочу сказати, конфлікт буде присутній. І от на цю п'ятерочку.
А це може бути з королем мечів пов'язано. І знову ж таки луна. У вас дублюються карти, тому я хочу вам сказати, що це буде якось пов'язано з чоловіком якимось. От з чоловіком у вас буде конфлікт. Можливо, це ваш керівник. Розумієте? Який не захоче вам давати те, що він вам обіцяв. Отака неділя. На все добре. Па-па.